Іноді достатньо лише одного руху, щоб сказати «мені потрібна допомога». Це жест, який може врятувати від біди. Але чи всі знають, що це за жест і як правильно реагувати? Давайте дізнаємось у криворіжців.
Ладно.
Що значить оцей жест?
Не знаю.
Це символ про допомогу або ж символ про домашнє насильство. Ну просто про насильство.
Я зрозуміла. Ні, в мене такого не було. Але я завжди допомагаю, якщо комусь була потрібна допомога. Ну, якщо про це заявляють, про це треба заявляти і якісь знаки подавати. От, замовчувати не можна.
Угу. Але цей знак, ну, його придумали не просто так, а тому що жертва іноді просто не може сказати словами, що мені потрібна допомога.
Так, я бачила в Instagram. Тепер я запам'ятаю. Дякую.
Так.
Потрібна допомога.
Угу. А чи стикалися ви коли-небудь з таким знаком? Чи ви потребували допомоги, чи хтось?
Ні, насправді ні, лише
На щастя, ні.
А у вас є в голові якийсь план дій, що робити, як?
Так, голосно кричати, потребувати допомогу, лякати нападника, образника, вони бояться. А як прийдеться, то можемо і відбити.
Чудово.
Помощь просят, да?
Угу, так.
Просят помощи.
Знак допомоги? Ні, не стикалась.
Що інше?
З такою потребою ні.
Угу. А у вас є в голові якийсь план дій, що
Звичайно, допомогти. Однозначно допомогти.
Типа help me.
Угу. А ви колись були в ситуації, коли вам потрібна була допомога чи іншій людині?
Не, слава богу, нет. Если со мной что-то случится, пробовать, не знаю, если есть рядом люди, просить их о помощи, показывать этот же жест, я не знаю, если кто-то обратит внимание.
Домашнє насилля — це просимо про допомогу. Ну, я особисто не бувала в такій ситуації, але я бачила так, що коли іншій людині потрібна була допомога, це було неодноразово, в принципі. Це було, мабуть, років 5-10 назад. У подружок були такі проблеми, то ми подружкою викрадали і укривали в себе. Бувало і таке, що жертва поверталася до свого якби кривдника. Таке буває часто, тому якось зараз вже таких ситуацій поменше, але да, таке було.
Про жест знаю, а коли потребувала, то я тоді не знала цей жест. Був такий случай, коли до нас пристав чоловік, цілий день переслідував, і я не знала, отак ми ходили по городу, він за нами, і я не знала, кому обратитися. Якщо б я знала цей знак, якось можна було.